Вітаю, друзі! Сьогодні маю неймовірний рецепт у скарбничку кожної господині.
Це простий шоколадний пляцок на кефірі, який готується легко, а виходить просто розкішний. Тільки подивіться, які пухкесенькі, м'якесенькі коржі, пляцок високий, крем зі згущенкою. Друзі, це дуже смачно. Зберігайте, готуйте і смакуйте.
Для тіста яйця збиваємо із щіпкою солі і ванільним цукром до світлої маси. Далі додаємо цукор і знову збиваємо до пишності. Тоді кефір з'єднуємо із содою, перемішуємо і додаємо до збитих яєць.
Яєць.
Додаємо також олію і перемішуємо міксером. Тоді додаємо просіяне борошно, какао з розпушувачем і замішуємо тісто. Має вийти ось таке шоколадне тісто консистенцією сметани. Викладаємо тісто на велике деко від духовки, застелене пергаментом, і випікаємо одним коржем при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. У готовому коржі зрізаємо краї. Їх потім перемелюємо у крихту, щоб посипати пляцок зверху. І розрізаємо цей корж на чотири рівних частини. Для крему збиваємо сметану і варену згущенку, щоб вийшла однорідна маса, тоді додаємо загущувач і ще трішки збиваємо, щоб вийшов пишний крем. Далі коржі щедро змащуємо кремом. Крему не жаліємо, щоб пляцок добре просочився. Посипаємо крихтами з обрізків та відправляємо настоюватись у холодильник мінімально на шість годин.